Цьогоріч Міжнародний день молоді в Україні відзначається вперше. Попри війну, міська влада вирішила провести у Шостці низку різноманітних заходів, приурочених цій даті. Серед них спортивні змагання, до яких долучився колектив дитячої спортивної школи «Барса».
Ми проводимо такі три локації. Наша молодь буде сьогодні грати в волейбол. Це наші, наша молодь проти ветеранів. Також буде проводитися ще легкоатлетичне двоборство на нашому такому красивому стадіоні. І біля імпульсу ми будемо проводити гандбольний турнір.
В оригінальний спосіб привітав шосткинську молодь зі святом народний депутат України Ігор Молоток. Він зіграв з вихованцями ДЮСШ «Барса» у пляжний волейбол, але будучи у складі команди суперника.
Не вперше мені доводиться тут знаходитись, ви це знаєте, розумієте, ми підтримуємо молодь і робимо все для того, щоб молодь робила ті кроки, які дозволяють нашій країні стати незалежною, вільною і сильною.
Учасник молодіжної команди, вихованець ДЮСШ «Барса» Андрій зізнався, що сьогодні вперше гратиме у пляжний волейбол, оскільки до цього займався тільки класичним волейболом. Втім, цей факт його не лякає, оскільки юнак впевнений у своїх силах.
Коли вже є теж досвід, то не страшно грати. Думаю, щось ми візьмемо.
Як розповів суддя змагань за сумісництвом дитячий тренер ДЮСШ «Барса» Павло Попелуха, тим гравцям, які постійно займаються класичним волейболом, важко переналаштуватися на пляжний. Тож учасникам молодіжної команди доводиться сьогодні проявляти справжні дива самовіддачі.
Це діти, які тренуються в класичній в залі, там по шість гравців, дуже, ну, зовсім і техніка і дуже друга гра. І це позначається, і те, що позначає, що діти майже вже п'ять місяців не тренуються.
За підсумками трьох партій перемога дісталася досвідченим учасникам команді ветеранів. Втім, молодь особливо це не засмутило, адже вони отримали від гри незабутні емоції, а також удосконалили свої спортивні навички.